Це був не по рокам досвідчений хлопець, який дуже гарно навчався, дуже швидко опановував будь-які засоби, дрони. Чесно скажу, він вкладав не тільки свої сили, а ще й свої засоби. Він купував собі дрони, облаштовував їх, тренувався, купував різні антени, тестував і завжди виконував бойові завдання дуже, дуже чудово.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ми вдячні всій родині, батькам за такого прекрасного сина. Полеглий герой ніколи не буде забутий. Ми ніколи не пробачимо нашу цю втрату. Прийміть від нашого підрозділу, від бригади бойовий прапор та бойовий шеврон.
Максима була велика мрія створити комп'ютер, який е, управляв би за допомогою думки. Але так сталося, що в умовах війни Максим професійно керував дронами. Він багато чого придумував сам і допомагав своїм побратимам виходити з найскрутніших ситуацій. Я ніколи не думала, що моя дитина, яка марила бальними танцями, чудово танцювала вальс, квікстеп, може взяти до рук зброю. Але з перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов на війну захищати нас з вами.